Доброго ранку, школа «Борисфен». Новим учням я би хотіла сказати, що ми вас точно підтримаємо, підтримуємо і розуміємо, як вам непросто. І готові до вас бути поблажливими там, де це можливо. Гарного всім навчального року!
Чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Батьки, сьогодні такий важливий день для нас всіх, бо починається вперше в житті у наших діток шкільне життя.
Тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.